На півночі Полтавської області, поруч із трасою Київ-Суми, у надзвичайно мальовничій місцевості розташовується Лохвицький край.
Місто Лохвиця засноване на рубежі 10-11 століття, коли князь Володимир наказав укріпити південні кордони Київської Русі, збудувавши посульську лінію оборони на річці Сула.
Тісно пов'язана історія краю з ім'ям Григорія Сковороди. Тут народилися композитор Ісак Дунаєвський, драматург Олекса Коломієць, винахідник трамвая Федір Піроцький та багато інших талановитих людей.
Ви зможете відвідати краєзнавчий музей, один з найстаріших на Полтавщині, а також меморіальний комплекс урочище Шумейково і ще більше 400 пам'ятників і пам'ятних знаків.
У нас є все для вашого змістовного відпочинку: розвинена інфраструктура, готелі, заклади громадського харчування, висока якість обслуговування.
Незалежно від того, відвідаєте ви наш край один чи групою,
Прибудете задля відпочинку на один день чи проведете на екологічно чистій Лохвичині місяці,
ми зробимо все, щоб у вас залишились найкращі спогади.